Швидко намалюю і розкажу вам про Василя Барвінського. Він вартий вашої уваги, тим більше сьогодні в нього день народження. It's summertime, in the living is easy. Ой, ходить сон біля вікон. Правда схожа? А це тому, що Джордж Гершвін надихався піснею Василя Барвінського. Вона зайшла в Америку завдяки капелі Олександра Кошиця ще в далекому 22-му році. А в 37-му в одній із перших телепрограм лондонського телебачення транслювався концерт творів Барвінського. Вони лунали на радіостанціях Відня, Лейпцига, Стокгольма, Турина, Праги, Варшави, Лондона, Нью-Йорка та інших міст світу. Барвінський – перший український композитор, ноти якого видавалися у Європі, Японії, США і розліталися тисячними накладами за лічені місяці. А в 48-му році генія, винахідника нових музичних законів, арештувала НКВД. За звичною методою НКВД змусили підписати документ зі словами «Дозволяю нищити свої рукописи». Всі рукописи нот вигребли з домашніх і робочих архівів і спалили в дворі музичного інституту. У мордовських таборах без права листування Барвінський провів 10 років, 8 з яких він навіть не знав, що у сусідньому таборі відбуває арешт його дружина, геніальна піаністка, донька Івана Пулія Наталя. Після звільнення у 58-му році всю решту життя він намагався відновити з пам'яті втрачені ноти. Був реабілітований через рік після смерті, але його музика підлягала забороні ще цілих 25 років. Ну, от і все. Якщо вам сподобалась така бесіда, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте, а головне, замовляйте календарі «Знай наших», портрети, біографії, цитати героїв нашої землі, щоб дні до перемоги рахувати, невпинно наближаючи її.